Привіт, друзі! Nissan Rogue, десь приблизно дев'ятнадцятий рік. Помилка P сімнадцять F два. Вібрація C V T. По помилці P сімнадцять F нуль і P сімнадцять F один я вже знімав відео, розказував, що це таке. P сімнадцять F два. Це, в принципі, нестираєма помилка з цієї ж серії, що і P сімнадцять F нуль, і P сімнадцять F один. Тобто блок керування трансмісією помітив, що тиск або електричні сигнали від коробки не ті, які повинні бути в заданий проміжок часу. Тобто помітив блок, що щось не те з коробкою, ну або з проводами, або з трубками гідравлічними, тобто там, де рідина коробочна проходить через радіатор охолодження. Якби там була дірочка або пережата трубка, в принципі, я думаю, це теж приведе до цієї помилки. Про P сімнадцять F нуль і P сімнадцять F один досить багато інформації в інтернеті вже. Буквально рік назад майже нічого не було, зараз всі наплодили, і я в тому числі виклав інформацію по цим помилкам, що це помилки, ну, передвісники неприємностей, можна так сказати, що щось було не те з коробкою, блок керування це побачив, що відрізняються значення тиску від запрограмованих, ви-, викинув цю помилку, і тепер вона не стирається, а не стираємо її зробили для того, щоб люди не могли просто взяти там якусь єлемочку, стерти і сказати при продажі, що все з машиною добре. Ось уже якщо з'явилась ця помилка, то будьте добрі, щось робіть в машині, усувайте цю помилку, їдьте до дилера, а не продавайте цю машину тихенько з-під тішка, так сказати. P сімнадцять F два, я думаю, що це помилка із цієї ж серії. Інформації про неї я майже не знайшов. Тобто мануала я теж не знайшов, а з тією інформацією, що є там в інтернеті, ну це не мануал, це не офіційний нісановський документ я знайшов, а так. Пишуть, що це поганий електричний конект. Перевірте електричний конект. Ну, це якусь витяжку із мануала я знайшов, хтось виклав, але не сам мануал, тому По проблемі усунення, що відкуди продзвонювати, я не знайшов в інтернеті конкретної інформації. Але пише, що поганий електричний конект, тобто десь сигнал, можливо, від якогось датчика тиску неправильний. Це теж, я думаю, що можна інтерпретувати як поганий електричний конект, просто переклад такий, тобто слабий сигнал, слабий сигнал електричний, слабий сигнал тиску пере-, преобразований в електричний, слабкий. Тому, можливо, це теж стосується гідравліки, але пере-, переклад такий, що перевірте електричні конекти. Якщо з електричними конектами все добре, то замініть коробку в зборі. Ось що каже інтернет по цій помилці. Значить, що ми зробили? Зняли блок керування двигуном, щоб передивитися тут, чи нема ніяких пошкоджень, тому що ця машина була вдарена ось в дерево, десь в якийсь чи в стовп фонарний, вона в'їхала от оцею частиною. Тобто тут удар достав аж до блока керування, судячи з пошкоджень. Тобто зняли блок керування, ось вони лежать обидва, і коробкою, і двигуном. Тобто обдивитися, чи немає тут тріщин, заломів, зелені в пінах, в контактах. Ось удар був. Побите, пошкоджено, і вже за оцею, за цим воздуховодом, от він на машині стоїть, вже блок керування двигуном знаходиться. Тобто удар до коробки достав майже. Перевіряємо, тут Б Ц М сняли. Тут все красиво. Тобто ні зелені, ні нічого такого. Є деякі запобіжники, котрі потрібно, потрібно передивитися. Подивимося, що з ними. Тут є блок, в ньому теж є запобіжник. Ось цей, здається, чи цей, ось їх тут два. Один за сі ві ті відповідає. Теж подивимося, порухаємо, достанемо. Роз'єм на коробці, на самій. Зараз так не видно, потрібно. Я піднімав, дивився. Зовні він гарний, красивий. Треба ще його зняти. Значить, що у нас тут з проводами, я теж так подивився. Не видно тут слідів ремонту, слідів пошкоджень. Передивимося ці всі конекти.
Я думаю, що нічого ми не знайдемо. Скоріше всього, що це з самої коробки вже щось не те. От зробимо правильну процедуру стирання цієї помилки. Q R-код он там от. Очистимо його нормально. Скануємо, перезалємо програмку. Помилка щезне. Людина каже, що йому робили ж цю перезалівку, сканували Q R, от, але його навіть не протирали, той Q R. Ну, я не думаю, що там щось не так. Скоріше всього, що правильно зробили. Але це теж не факт, не сто відсотків, що правильно, можливо, теж десь якусь процедуру не соблюли там. І через це помилка знову з'явилась, тому що він каже, йому її стерли перезалівкою Q R, і вона з'явилась через, не знаю, там через неділю чи через скільки з'явилась. В общем, пройдемо цю процедуру ще ми, тільки вже з провіркою проводов, коннектов, попрозвонюємо, перезальємо Q R, ну і будемо чекати зворотнього зв'язку від клієнта. З'явилась вона знову чи ні? Ну, напевно, з'явиться знову, тому що P сімнадцять F нуль, P сімнадцять F один, я так розумію, це менш тривожні помилки. І чим більша цифра, мені здається, тим вони більш тривожні і більш, більш, більша вирогідність, що помилка з'явиться знову. Припустимо, P сімнадцять F нуль, це взагалі вона розшифровується як перевірте C V T, тобто нібито як планова перевірка звучить. Потім P сімнадцять F один це вже вібрація C V T, тобто вже нібито щось не те. Але що з P сімнадцять F нуль, що з P сімнадцять F один, тим людям, яким я стирав, це вже близько десяти автомобілів, а може й більше, ні в кого вона повторно не з'являлася. А от P сімнадцять F два, правда, цю помилку не я йому стирав, а хтось інший, можливо, він неправильно це робив, вона в цієї людини з'явилася знову через короткий проміжок часу. І з коробкою він каже, що щось інколи буває таке, ніби шпинок штовхається. Але це не часто таке відбувається, дуже рідко. Тому, можливо, що F два це більш страшніше, ніж F один навіть. В общем, зітремо і потім покатаюсь. А, до речі, на ній я вже катався на цій машині, в принципі, їде. Тоді, як я катався, я багато не їздив, там хвилин п'ятнадцять покатався, то їхала вона без зауважень, абсолютно нормально. В общем, зітремо помилку і буду далі знімати. Розшифрував я Q R, переписав його в блок Т Ц М.
Так. Дивимося. Нема помилок. Все, будемо віддавати. Самі ще проїдемося, напевно. Машина їде абсолютно нормально, тобто до коробки взагалі ніяких питань немає. Тестую після видалення помилки P сімнадцять F два. Тобто в даний момент до коробки просто не докопаєшся, ідеально працює. До речі, хто не знає, ми Нісаном займаємося двадцять років і тільки Нісаном, тому вирішуємо різні проблеми з цими автомобілями. Звертайтеся. Буду закінчувати відео. З цією машиною все нормально. Будемо тримати зворотній зв'язок клієнтам. З'явиться вона чи не з'явиться знову ця помилка, поки що не зрозуміло. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.